Вітаю вас, мої любі! Я Галочка, і ви на моєму рукодільному каналі В'яжу для Галочки. Як і обіцяла, розповідаю вам, як же я в'яжу і що в мене виходить для проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Весь жовтень присвячений е, шапкам. Що ж я вже зв'язала? Як показувала у вступному відео, ось в мене вже є готова робота, це пов'язочка на голову з біленького акрилу та беретик із, із пряжі від Alize Супер... Ні, я не пам'ятаю, не буду зараз казати. У відео там, де я його в'язала, є назва, повна назва цієї пряжі. От коротенько, як же в мене воно в'язалося. Вітаю вас, мої любі! Я тут запрацювалася, вже вироби майже готові, я вам ще нічого не показала і не розказала. Перше в мене це пов'язочка солоха, ось залишилося зв'язати ще одного кутика. В'яжеться вона дуже просто, дуже легко, впорається навіть новачок, бо тут лише лицьові петельки, ось така вона двостороння. Пряжа, пряжа в мене це сто відсотків акрил. My Baby, мабуть, чи Baby Best. Я не пам'ятаю, нема ярличка. Ось такої товщини, на спицях чотири з половиною, швидесенько в'яжеться. І вже вона ось на такій стадії, до кінця тижня я її закінчу. І ще одна робота, отак от, можна сказати, на одному диханні в'яжеться берет. Спиці також товстенькі, четвірочка, але вже зв'язалася багатенько. Ось так виглядає мій беретик колорблок. Він доволі цупкенький. Хотілося такого цупкенького, щоб тримав форму, але щось не дуже мені сподобалося, коли я приміряла, мабуть, дов'яжу, залишилося трішечки. Ось дов'яжу ось таким світло-зеленим, такий м'ята, мабуть, колір, чи полин, ну щось таке. Чому не кажу, яка пряжа, бо це залишки. Скоріш за все, це Alize Superlana Classic.
Так, і по кольорах не скажу, а метраж у цієї пряжі в нас, так, склад сімдесят п'ять відсотків акрилу, двадцять п'ять відсотків вовни і двісті вісімдесят метрів на сто грамів. У дві ниточки ось такий собі класичний берет різними кольорами. І ось поки в'яжеться, вже купа, купа ідей в голові, вже і мітинки до цього беретика, і шарфик. Трішечки ще в мене ось тут пряжі є. Не знаю, сірий колір якось, ну нічого, поєднується, як вам. Напишете мені, як вам тут сірий колір. І ну, пішла швиденько, так аж кортить швиденько завершити цю роботу і показати вам уже готовий виріб. Беретик на п'ятдесят сім розмір. Ну, вже готовий, покажу на модельці. Тож пішла працювати. А на календарі вже восьме жовтня. І на сьогодні в мене у роботі ось така шапулька біні. Я вирішила побалувати себе яскравими кольорами. Замовила пряжу. В неділю її забрала вже на новій почті. Це пряжа Alize Lana Gold вісімсот. Ось її характеристики: п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків шерсті. Можна прати, прасувати, не викручувати. Так, і колор сто шістдесят шість. Ось такий він, ну, більш лавандовий, ніж бузковий, світленький колір. В'яжу я собі просто біні резиночкою один на один, набирала сто двадцять петель, вірніше шістдесят, бо тут у мене ось такий фабричний набір. Я не буду робити згину фіксованого, буде просто ось така шапочка. Ось так я вже просунулася на сьогодні і вирішила відзняти відео, бо потім я можу так захопитися, що шапка буде готова і скажете, ну це ти дістала із скрині. Ні, не дістала. В'яжу. В'яжу у три ниточки спицями номер три. Ось на сьогодні в мене вже відв'язано. Не хочу вставати за сантиметром, ну ось так. До десяти сантиметрів відв'язано. Це перша моя робота на цей тиждень. І ще в мене будуть просуваннячка, мабуть, ось з отакої пряжі.
Відтінки, всі відтінки шоколадів. <laughs> І чорний, і молочний, і ну, майже білий <laughs> шоколад. Мені, мені це нагадує. Шоколад – це пряжа. Це пряжа свіженька, новенька. Свіженька, бо я її купувала ось нещодавно. Alize Superwash Comfort. Колір сімдесят шість сімдесят вісім. Шкарпеткова пряжа, в сто грамах чотириста двадцять метрів. На жаль, я загубила свої перші пальчаточки і тепер вирішила зв'язати собі ще одні, також із шкарпеткової пряжі. Вона гарно підходить до в'язання пальчаток, рукавичок. Поки що набрала на спиці два з половиною. Бо рука в мене тут товстенька, а потім я перейду на спиці номер два на долонці і пальчики буду в'язати на спицях номер два. Без усяких там якихось премудрощів. Ось тут набрала болгарським зачином з подвійною ниточкою, щоб було товстенько, гарненько. Ось тут долонька, ось тут така кукурузка. Ну, подивимося, можливо, щось і зміниться. На сьогодні в моєму кошику дві роботи. Робота на цей тиждень і ще одне підключення. Вітаю! п'ятнадцяте жовтня. І за тиждень закінчила я шапулечку, шапуньку Біні. Ось така вона в мене вийшла, ще не прана, не пройшла В Т О. Вона в мене двостороння. Ось це в мене, ну нібито лице, так, маків, маківка. А на зворотньому боці маківка в мене виглядає ось так. То можна носити і на цей бік, ось так вона буде виглядати, і на цей бік. Ось так. А ще можна носити її без підвороту, з маленьким підворотом і з широким підворотом. Ось така в мене вийшла шапуленька. Кладемо її до готових робіт. Це вже виходить раз, два, три. А ще краще сказати дві з половиною, бо за минулі сезони пов'язочка йшла як пів шапочки. Тож, дві з половиною роботи вже готово. А в кошику тут у мене пальчатки, мої шоколади.
Ось так виходить, вже я відділила пальчики, робила добавлянечка по серединці великого пальця, по два додаваннячка через чотири рядочки. І ось так в мене вийшло. На сьогодні вже, ну, ще кілька рядочків і можна вже в'язати мізинчика. Ось такі пальчаточки в мене виходять. Ось така смугастенька долонька. І ось тут така кукурузонька. Трішечки вона змінює малюнок і краще лежить на руці. Така в'язка щільненька, гарненька. Мені подобається в'язати пальчатки із шкарпеткової пряжі. Вони виходять тонесенькими, теплесенькими і от такими гарнюнькими. Ніяких кос, аранів, а тим паче, які ажури на зиму. Ось просто тепленькі із пряжі секційного фарбування. Ось такі в мене виходять пальчаточки. На сьогодні це все. Більш ніяких робіт я не починала. Тож на цьому тижні планую закінчити пальчатки. Це я тут накидала ще клубочки в, до шапочки щось зв'язати, чи мітенки, чи, а може і нічого. Бо ще в мене о, є ідейки, ще запланована з самого початку. Але про це вже буде в наступному відео. А поки що, до побачення, до наступної зустрічі!